шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року американський гурт linkinpark зіграв реюніон-концерт в Лос-Анджелесі. Окрім воз'єднання старих друзів, під час концерту гурт оголосив про приєднання нової вокалістки Емілі Армстронг. За цим історичним івентом уважно слідкував житель Одеси, один з бать української метал-андеграунд сцени України, володар прекрасних кучерів та просто вокаліст Eugene Tymchyk. Сцена перша. Заперечення.
Е, ну, давай трошки поговоримо про це. Ну, по-перше, одразу видно і чутно, що е, дівчина зелена, коротше. В неї ще немає багато всього. Нема стаміни, нема stage presence. Ну, але, може, це все буде з часом. Але поки що немає X-фактору, скажімо так. Да. Голос є, вокал є. Єдине, що він має такий характер, який мені не дуже подобається. По-перше, в неї є якісь обертона, і вони, ну, такі кантрі обертона. Коли вона, типа, робить якусь, ну, типу, довгу ноту, вона на неї залишається, і там є така тремоляція, коротше, вона, типу, а-ля вібрато, але не вібрато. Це прям таке, типу, ну, типу, тремоло, коротше. Воно віддає таким кантрі вайбом, коротше. Вона точно американка, сто відсотків, і то мені це не дуже подобається. Ну, типу, в неї нема фірми, коротше, в неї є, ну, типу, нема альтернативної фірми. Є е, фірма, е, типу, іншого, іншого характеру, який, мені здається, поки що не мечиться з тим, що є. По-друге, е, її скрім, е, він е, не натуральний. Він, типа, якийсь штучний, коротше. Вона е, давить його знизу. У Честера скрім був завжди, типа, типу, Честер добирається до високих нот, і там, де І там, де дуже високо, він же просто не може брати чисту ноту, і тому він її скрімить. Ну, типа, це, ну, коротше, тому що у нього так працюють, типу, зв'язки його. А в неї, типа, чутно, що вона може ці ноти проспівати, тому що в неї, типа, ну, жіночі зв'язки, в неї якийсь, типу, там, сопрано тембр, коротше. Але, тому що це Linkin Park і має бути скрім, то вона, типа, додає розщеп, додає, типа, надрив. І я не можу сказати, що це підходить.
Сцена друга. Гнів.
Сук, чесно, блядь, краще б мене взяли, чесно. Ну, ну вона петух, петухов пускає. Це кошмар якийсь. Ну що це таке?
І я кажу, цей скрім, він не справжній. Він не справжній. Вона просто, типу, не рве, тому що, ну, типу, тому що треба, тому що Linkin Park. Таке враження, що це inhale. Ну, типу, типу, це на, на, на вдосі вона робить. Ну, типу, вона вдихає. Ну, я не знаю, це, це якась брутальщина, це якийсь жах.
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Що це взагалі значить? Що це, що це буде? Поясніть. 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 Яке майбутнє у Linkin Park? Ну, типу, надія тільки, що нові пісні будуть якісь розйобні, і вона прямо буде там тягнути, ну, типу, новий матеріал. Старим пісням піздець. Все. Це кінець.
Десять год тюрми, блядь.
Реально, іменно мем з цим, з українцем, <laughs> це, це кінець. Ну, це реально це кінець. Ну, це кошмар.
Сцена третя. Торг.
Чесно, я, ну, типу, я все ж таки, ну, коли казали там про вокалістку, а не вокаліста, що буде дівчина, окей, нема питань. Я, типу, може і буде круто, я не те, щоб якось, ну, типу, маю якісь, ну, предвзятість до жінок-вокалісток, навпаки. Але тут питання в тому, що, ну, типу, вони почали з нею працювати у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, типу, як працювати там, типу, познайомились, коротше. За цей час е, її треба було натаскати, вона мала мати якісь, ну, навички, вона мала розйобувати, коротше. Ну, типу, це треба замінити Честера Беннінгтона, одного з найвидатніших фронтменів всієї альтернативної музики. Це не може бути просто дівчина, яка, типу, окей, ну, типу, вона співає, вона там кричить щось і так далі. Це має бути енергія. Акуна Матата, коротше. Ем, ну, коротше, я думаю, лайтовий став, вона ще буде якось вигрібати, це окей. Е, але питань все одно залишається забагато. Sorry, ну, я, я надіюсь, ви чули це. А ну, зараз ще буде. Чули, да, який був е, відчайдушний скрем. Я ні на що не очікував і, і чомусь е, я розчарований. Ем.
Сцена четверта. Депресія.
Ну, єдине пояснення в мене, що треба в двадцять п'ятому році їздити по фестивалях і заробляти грошей. Ну, чи просто, типу, їм по фану хочеться пограти на аренах, типу, на стадіках і так далі. Тому що іншого пояснення в мене немає. Ладно би дійсно був якийсь, ну, типа, вокаліст чи вокалістка, чи просто, ну, голос якийсь потужний. Ну, коротше, щоб було щось таке розйобне, що, типа, ми маємо показати це світу, тому що це талант. Я надіюсь, це кінець. Давайте <laughs> сворачуйтеся. Хочу йти спать і бачити у вісні Честера.
Сцена п'ята. Прийняття.
It starts with...
One thing, I don't know why, doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal.
So
Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know I wasted it all. So
watch you go.
I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
One thing, I don't know why, doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to remind myself how I
Tried so hard.
In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me, I'm surprised that it Things aren't the way they were before.
got so far.
You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me.
In the end,
You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I
tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Everybody! That's right. I put my trust And you pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Ребят, знаєте, ну, типу, я не знаю, це настільки пиздаті пісні з таким бекграундом і контекстом, що, ну, якщо так подумати, то може і вийде, чесно. Ну, тому що, ну, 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 це ж, це вже такий культурний пласт, що його, типу, з, якось спортити, це треба, ну, щоб було б ще гірше. Тому мені здається, що вийде.